Нас часто запитують, що за доп. Роботи примикання. І хотів би записати відео якраз на цю тему. Тобто, у випадку, коли роблять декоративну штукатурку чи штукатурку, е, окремо береться за е, метри погонні е, стін, колон, е, вікон. Чому так? Коли тягнеш всю площу, це набагато зручніше, е, чим коли граєшся, виводиш геометрію на кутиках, на тобто дверних пройомах. Так само і в підлозі. Тобто, коли ми шліфуємо шліфмашинкою всю загальну площу, тобто полутьовом, це умовно сто квадратів можна зробити за одну годину часу. Но, в свою чергу, всі кутики, всі примикання ми проходимо вручну, на що йде ще десь годинки чотири-п'ять. І так на кожному етапі. Тобто кожне примикання, все це проходиться вручну наждачкою, і це набагато ускладнює роботу і набагато збільшує час виконання. Тому кожна робота майстра, якщо вона складна, ускладнює загальний процес, повинна оцінюватися по заслугам.